Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засідання комісії виноситься 10 питань. Перше питання про роботу поліцейського офіцера громади на території Дубовецької сільської ради. Доповідає секретар ради Озарко.
Всім доброго дня. Це фактично питання є згідно плану роботи сільської ради. У четвертому кварталі призначено звітування нашого офіцера поліції. Він буде сьогодні на сесії, буде присутній, буде доповідати. У вас на пошті і на вайбері є проект рішення, там є доповідь. Тобто, у кого які будуть питання сьогодні на сесії, то прошу задавати питання вже особисто дільничному інспектору.
Зрозуміло. Хто за? Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження статуту Дубовецької сільської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Доброго дня, шановні присутні. Виносимо на сесію питання затвердження статуту. Ви всі мали можливість ознайомитися з проектом статуту, оскільки були громадські слухання, громадське обговорення. Були мало, але були запропоновані правки до статуту. Відповідно, статут успішно пройшов громадські слухання, опублікований на сайті і виноситься даний проект рішення на затвердження з чергової сесії Дубовецької сільської ради.
Питання. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Третє питання. Про надання згоди на вступ в обслуговуючий кооператив «Підгора». Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
До Дубовецької сільської ради надійшло звернення від жителів вулиці Залізнична, села Дубівці.
Ага, це потім.
У нас там є гуртожиток, там є житловий багатоквартирний будинок, а також інша приватна забудова, сектор приватної забудови, сектор бізнесу. Від людей вийшла ініціатива щодо об'єднання і щоб в їхньому об'єднанні також була присутня і Дубовецька сільська рада. Закон України про кооперацію говорить, що членами кооперативу можуть бути як юридичні, так і фізичні особи. Питання кооперації для нас дещо нове, але пробуємо рухати, даємо рішення сесії на згоду. Від імені сільської ради в кооперативі буде виступати сільський голова Павло Андрусяк.
Ну і вже, як то кажуть, далі реєстрація покаже, чи дана процедура у нас пройде, чи не пройде, але на даний момент маємо таке рішення, щоб спільними зусиллями належним чином утримувати інженерні мережі, майно, як наше, так і не наше. Тобто буде кооператив і буде займатися цими питаннями.
Ясно. Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна. Хребтик за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження програми фінансового забезпечення нагородження відзнаками та грошовими винагородами Дубовецької сільської ради на 26-28 роки в новій редакції. Доповідає секретар ради Озерко.
На виконання бюджетного законодавства з метою формування бюджету майбутніх періодів має бути розроблена програма на 3 роки. В нас програма ця діє цього року, тобто вона завершиться, і ми приймаємо дану програму на майбутні періоди, тобто рік 26, 27, 28, куди включаємо здійснення таких заходів, як придбання квіткової продукції, нагородження людей до ювілейних дат, нагородження до дня, там, скажімо, медичного працівника, ну, такого плану. Тобто, згідно цієї програми фінансуємо дані витрати.
Питання.
Нема.
Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна. Хребтик за. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання. Про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування в Дубовецькій територіальній громаді на 26-28 роки. Доповідає Ярослав Озерко.
Даний проект рішення ідентичний попередньому проекту рішення. Згідно цієї програми здійснюється фінансування прийому делегацій Дубовецької сільської ради, проведення різних тематичних зустрічей, проведення навчання як посадових працівників сільської ради, так і депутатів, також закуплення сувенірної продукції, тобто програма, яка забезпечує діяльність місцевого самоврядування.
Ясно. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна. Хребтик за. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про звернення депутатів Дубовецької сільської ради до голови Верховної Ради України, народних депутатів щодо збереження 64% ПДФО за бюджетами територіальних громад. Доповідає Ярослав Озерко, секретар Ради.
До нас є звернення Асоціації міст України про те, що з необхідністю підтриманням місцевими депутатами ініціативи, звернення до Верховної Ради України, до народних депутатів щодо збереження ПДФО у розмірі 6% за громадами. І ми це звернення готуємо, воно готове, воно буде зачитане на сесії, воно у вас всіх є, і відправляємо його на Київ, тому що 4 грудня відбудеться сесія Верховної Ради, де буде друге читання по схваленню бюджету на майбутній рік.
Ясно. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна. Хребтик за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про роботу постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, екології, Транспорту, планування території, будівництва, благоустрою та регулярної політики за 20-25 роки. Доповідає секретар Ради Озарко.
Згідно законодавства нашого регламенту, постійні комісії повинні звітувати про свою роботу у Раді. Ми виносимо на сьогоднішню сесію, вносимо 4 ідентичних рішення про звіт роботи комісії. Даний проект рішення про звіт комісії соціально-економічного розвитку. Голова комісії Марія Миколаївна Підгаєцька сьогодні буде присутня на сесії і буде доповідати про роботу комісії у Раді за каденцію. Звіт у вас є всіх на носіях електронних, тобто якісь питання, тобто, будь ласка, піднімайте до Марії Миколаївни.
Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за рішення прийнято. Слідуюче питання про роботу постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва. Доповідає секретар Ради Озарко.
Ідентичне рішення до попереднього. Голова комісії Богдан Іванович Гудзак сьогодні на сесії буде доповідати про роботу бюджетної комісії за каденцію.
Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за рішення прийнято. Слідуюче питання про роботу постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань земельних відносин та природокористування. Доповідає секретар Ради Озарко.
Таке саме питання, як попереднє. Звіт комісії земельної, голова комісії Михайло Дмитрович Лазарчук сьогодні на сесії буде доповідати про роботу комісії земельної у Раді за каденцію.
Зрозуміло. Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за рішення прийнято. І останнє питання про роботу постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Доповідає секретар Ради Озарко.
На сьогоднішню сесію вноситься проект рішення про звіт комісії законності. Голова комісії Михайло Іванович Хребтик доповідати буде про роботу комісії у Раді за каденцію.
Питань нема. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за рішення прийнято. Дякую за увагу.